На календарі 27 грудня, а за вікном майже весняні пейзажі, повна відсутність снігу, сильний вітер та поки що обережне сонце, яке лише іноді з'являється з-за хмар. Таким на Рівненщині видається кінець року, і суттєвих змін погоди у найближчі дні синоптики не прогнозують. До кінця тижня збережеться плюсова температура, лише на вихідних очікується незначне зниження та місцями пройдуть опади.
Ближче до 1 січня там вони будуть місцями з мокрим снігом, і температура дещо знизиться, становитиме від 2 морозу вночі до 3 тепла, а вдень 2-7 градусів вище нуля.
Новий рік жителі Рівненщини зустрінуть без снігу та морозу, однак це не є чимось нетиповим для регіону в останні два десятиліття, кажуть у гідрометцентрі. Температура останніх кількох діб дійсно є зависокою, утім перша половина місяця минула з морозами, тому в середньому грудень видається лише на 1,5 градуси вище норми, а вже на початку січня синоптики прогнозують зниження температури.
Після 2 січня ми очікуємо зниження температури. Температурні показники ввійдуть у кліматичну норму, і там будуть уже морози як вночі, так і вдень слабкі. І сильних поки що ми не очікуємо. Можливо, що сніговий покрив інколи буде затримуватися.
За словами Світлани Сидоришиної, довгострокові прогнози справа невдячна, однак попередньо ближче до 10 січня на Рівненщину може повернутися зима зі снігом та морозами.
Ми тільки прогнозуємо на 5 діб, а це орієнтуємося на розрахункові методи. От вони показують, що там 9-11 січня, перепрошую, до 7-9 градусів морозу, можливо, вночі.
Упродовж цьогорічного грудня у Рівному зафіксували лише один температурний рекорд. 25 числа повітря прогрілося до 8,5 градусів тепла. Найхолодніше цієї зими дотепер було 5 грудня, коли на термометрі зафіксували мінус 12. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.